Головним виробником та постачальником питної води у регіоні є державне промислове підприємство «Крвбаспромводопостачання», яке здійснює безперебійну водопідготовку, подачу питної та технічної води, транспортування шахтних вод, експлуатацію гідротехнічних споруд, регулює паводки, виконує промивку річок Інгулець та Саксагань. Питну воду, яку виробляє підприємство, споживають майже 800 тисяч мешканців Кривого Рогу, Криворізького сільського, Широківського, Софіївського, Нікопольського, Апостолівського районів. З метою економії водних ресурсів, енергоносіїв, збереження довкілля для поліпшення якості питної води та доведення її до вимог чинного законодавства у 2012 році Кривбаспромводопостачання завершило впровадження ряду заходів на Карачунівському водопровідному комплексі. Ці заходи спрямовані на зменшення у вихідній воді основних показників кольоровості та каламутності, запаху та присмаку, зниження кислотності без використання хімічних препаратів та дози реагентів, зменшення вмісту у вихідній воді хлорорганічних сполук.
В частности, вот на Карачуновском водопроводном комплексе было реализовано несколько проектов. Это трехступенчатая очистка воды. Значит, здесь мы получили качество по нашим показателям как тригалогенметан. Значит, были введены новые виды реагентов, активированный уголь, сульфат аммония, значит, система предаэрации воды. Это вообще, мне кажется, уникальный проект на Украине. Значит, насыщение воды кислородом в источнике.
Ці системи дозволяють довести рівень очистки води, яка подається для понад 250 тисяч мешканців Кривого Рогу і прилеглих сільських районів, до найвищих норм і стандартів. Крім цього, у 2012 році проведено і перший етап оздоровлення річки Інгулець.
Это, конечно, колоссальная работа была сделана оздоровление реки Ингулец, в частности, Карачуновское водохранилище. Были доведены до норматива показатели, это сульфаты и сухой остаток. Мы не дошли еще до норматива по показателю жесткость, но тем не менее мы ощутили, что в 2012 году наши потребители не ощущали уже запахов, которые были всегда присущи в летний период времени. И само качество воды, конечно, говорит само за себя.
У результаті промивки русла річки Інгулець досягнуто покращення якості води, що відповідно призводить до зменшення затрат на доочистку питної води до нормативної якості комунальними підприємствами. Подібні заходи сприяють і покращенню умов існування водних живих ресурсів та екологічному оздоровленню водних ресурсів басейну річки. Минулий рік приніс і інші зміни.
2012 год принес нам несколько сюрпризов на наше предприятие. На баланс нашего предприятия были переданы еще два водовода. Это Кривой Рог, Валовое, в частности, вот теперь Кировка, Валовое, Христофоровка, Гейковка, значит, запитывается уже от нашего водовода. Значит, и второй водовод, который был передан, это Кривой Рог, Софиевка. Поэтому все потребители вот с 1 января Значит, они уже находятся у нас, запитанные от нашего водовода, и также разрабатываются мероприятия для того, чтобы эти потребители были также стабильны в водообеспечении.
Не менш грандіозні плани і на 2013-й. Втім, про це, зазначає Костянтин Борщ, говорити детально зарано. Шуткує, аби не наврочити. Втім, головний технолог державного промислового підприємства «Крвбаспромводопостачання» зазначає, і у новому році у рамках обласної програми «Питна вода Дніпропетровщини» будуть продовжуватися заходи, мета яких – підвищення якості води, яка надходить до споживача.